Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. Зауважте, немає слова в назві мого каналу психологія, психотерапія і навіть психіатрія. Мій канал спрямований на розпутування загадок того, що нам невідомо у політичному житті України і світу. Мій канал не спрямований на розгадування будь-яких заговорів світового уряду, будь-яких інших бредових ідей. Це по мотивах вчорашнього стріма, в якому мені підписниця, вже колишня, я вимушена була її видалити, тому що як езотерик я, звісно, знаю, що до езотерики притягуються люди, ну, частина людей не сповна розуму. Ну, вона хоч та жінка, Ірина Бабенко, я назву її прізвище, задала таке, вона й написала провокативне питання про продаж Сполученим Штатам Донбаса. Донбас порожняк не гонить, да? Через те, що там величезна кількість природних ресурсів. Ну, десятки мільярдів, вона мені написала в коментарях, сотні мільярдів доларів. Через це Україна продала ніби Донбас, землі Донбасу, і через це йде війна. Ну, по-перше, це російський наратив, як ви розумієте. По-друге, якщо я просто моя така порада всім підписникам, хто мене дивиться, якщо ви не хочете опинитися років через 5 так в психушці, ви повинні співставляти факти. Факт, документ, документ, хто підписав, який президент підписав, на яких умовах підписана продаж українських земель, в тому числі Донбаса, Сполученим Штатам. Я думаю, ну, мій канал розрахований на людей 18+, тобто на повнолітніх. І я зараз подивлюся, хто може дивитися мої розклади, яка категорія людей. Я тоді, ну, мені просто, як вам сказати, мені сумно, сумно, що переважна частина людей виходить не сповна розуму. Ви живете в якій взагалі парадигмі? Ви що читаєте? Ви на що спираєтеся, на які факти? Одна баба сказала, ну це не мій канал. Будь ласка, тарологів сотні, якщо не тисячі. Дивіться їх, якщо вони співпадають з вашим світоглядом, то ваш світогляд – це палата номер 6.
В психіатричній клініці. Якщо вам тарологи відповідають на такі питання про світовий заговор, про продаж земель українських, про що ще? Про чорних трансплантологів, які вирізають органи у наших військових загиблих і продають, і таке інше. Це все російські наративи. Ви внутрішній ворог, ви люди такі, ви внутрішній ворог. Для кого спрямований мій канал? Покажіть, будь ласка, прошу карти. Король мечів. Для людей, які мають схильність до аналіза і до критичного мислення. Тим, чим відрізняюся я. Бо на мене така карта падає, коли я для себе роблю розклади. Я король мечів, да. Я вам буду казати те, що дійсно є, спираючись на факти. Тому що я постійно в курсі політичних подій, тому що я вмію аналізувати, співставляти факти. Ще на кого спрямований мій канал? Суд. На людей, які можуть розкласти все по поличках, які відрізняються нестандартним мисленням. Я не на тих, хто присів як наркоман на телемарафон, наприклад, а на тих, хто відрізняється критичним і нестандартним мисленням. І ще на кого спрямований мій канал. Контент на моєму каналі. На кого? На тих, хто цікавиться езотерикою, і для тих, хто, наприклад, хотів би навчитися розібратися в тлумаченні карт, як це співпадає ті політичні події, які відбуваються в Україні, навколо нас, у світі, як це можна читати по-сучасному в картах. Ви в мене не почуєте про казенний дом і дальню дорогу. Ну, це не цікаво мені. Не цікаво. Я для цього занадто розумна, щоб займатися таким дріб'язковими передбачуванням. Ну і ще остання карта, на кого спрямований мій канал. Для тих людей, які в чому моя допомога? Для тих людей, які перебувають у важких маргінальних ситуаціях. Десятка мечів — це вказує, що люди, які понесли втрати, які переживають в важких життєвих ситуаціях. Хто бував у мене на особистих консультаціях, знає, що я не несу пургу. Я завжди вишукую шлях, як можна вирішити проблему ту чи іншу. Значить, тому порада, люди добрі, ну, хто шукає в мене якусь типу розвагу, і що я говоритиму те, що говорять бабки на лавочках під під'їздом, ні, це не мій рівень, ви проходьте мимо, да, башта випадає. Це не ваше. Я можу вам допомогти розібратися в тій чи іншій ситуації. Я можу щось передбачити, якусь подію наперед. Ми можемо подивитися, коли ви формуєте Конкретне питання. Ви бачили, можете подивитися це в стрімі. Ви бачите, що коли йде блок особистих питань, я вас не знаю, не знаю ваших ситуацій, я вам відповідаю майже на 85% точно кажу те, що з вами відбувається. Тому, друзі, я дуже перепрошую, не утримуйтеся від негативу в мою сторону, бо ви все-таки маєте справу з езотериком. І коли я на вас починаю сердитися, у вас виникають у житті всякі маленькі негаразди. Бо я можу стати тим тригером, що запустить у вашому житті деструктивні процеси. Чи це так? Да, вам треба таким людям триматися від мене подалі. Тут ви банальщини не почуєте. Я ось по дев'ятки пентаклів, я далеко не для всіх, далеко не для всіх. Але для тих людей, які перебувають в десятки мечів, а в мене така вдача, що до мене приходять люди на консультації, навіть за порадою, просто зі мною поговорити, які стоять на межі між життям і смертю, переживають важкі кризові ситуації. І от я вам даю оцей шанс, щоб вам покращити життя, вирулити. Тут ось теж карта оця співпадає з картою смерті. Тобто вам як переродитися. Я не натягую на себе аж таких от езотеричних здібностей і таке інше. Але я знаю, я працюю з людьми вже не один рік. І я знаю і у відгуки, які мені люди пишуть, і таке інше, і як розклади мої проробляються особисті. Тому, будь ласка, це не Таро Палата номер 6, мій канал називається, а Таро Політика. Конкретне питання, конкретна відповідь від карт. Дивимося, як реалізується. Дякую за увагу.